Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. У нас не було світла, ви знаєте по яким причинам, і я вирішила заглянути в холодильник. І там у нас іще один пакет шепетівських вишень. Тут їх вісімсот грам. Шепетівка, дякую вам за допомогу завжди. Додаю шістдесят грам цукру і ставлю на маленький вогонь, що воно буде виділяти сік і трошки буде приварюватися, бо начинку нам потрібно загустити. Загущувати буду кукурудзяним крохмалом, у мене його відважено рівно сорок грам, і буду розводити холодною водою. Десь грам п'ятдесят додаю і розколочую. Він гарно в холодній воді, гарно розчиняється, і коли вже вишні десь хвилин п'ять-шість прокиплять, я буду його додавати. На початку мого відео хочу подякувати моїм спонсорам. Дуже приємно, ваша підтримка для мене це основне. Я знаю, для кого працюю, тому дякую вам. Для цього десерту можна брати будь-яку сезонну ягоду. Якщо вас пригостили, то це взагалі буде бюджетний варіант десерту, але смачнющий. Ось дивіться, у мене вже прокипіло воно п'ять хвилин. Я зараз змішаю і буду додавати крохмал. Коли додаю крохмал, то я переключаю на малий вогонь і швидко буду помішувати, бо він загусає і може пригоріти вже на дні. Спочатку, дивіться, він такий білий, а тепер помішую, і він проходить теплом і буде просто швидко наша начинка густою. Так що, якщо ви берете яблука чи сливи, що у вас є, то це теж головне, щоб не було кісточки. Воно швидко загусає. Ось дивіться, я не монтую, десь за хвилину мішаю, і зараз я вам уже покажу, що рідини вже практично немає. Все, я виключаю плитку. Зараз змішаю, і ви побачите, що рідини нема, що вона вже буде готова. Дивіться, рідини нема, зараз я покажу вам ось. Уже просто ягодки ось такі. Але для того, щоб начиняти, потрібно остудити. Щоб швидше воно остигло, я зараз його в салатник висипаю, накрию харчовою плівкою і десь хвилин десять-п'ятнадцять воно постоїть на столі, поки вже буде таке тепле, що можна ставити. І зразу ставлю його в морозилку, і десь хвилин за п'ятнадцять вже можна заліплювати наші смаколики. Воно вже буде не тепле, таке буде літнє, вже можна буде ліпити.
Тісто філо, якщо воно розморожене, то я його навіть не накриваю рушничком, я швидко заліплюю і ставлю на деко. Начинки багато кладу, дивіться, десь орієнтовно дві столових ложки. Якщо у вас є можливість, що у вас є масло, то можете перед цим вершковим маслом розтопленим промазати. Тісто філо дуже полюбляє масло. А якщо у вас так економ-варіант, я взяла, у мене там грам сімдесят масла залишилось, то я ось таким чином замотала, а тепер промащую тільки тут цю доріжку, що буду скручувати. Дивіться по своїм можливостям. Навіть якщо ви не змажете маслом, воно все рівно буде смачно. Отак, таким чином закручуючи, вони не протікають, так як у нас загущена начинка, і будуть дуже смачні. Тут на кінчику, якщо нема масла, можете промащувати водичкою, щоб воно просто склеїлося. І ось так кладемо на деко, на пергамент. Я люблю ці е, смаколики гарячими, тобто я багато робити не буду, всім по дві штучки, а решту буду заліплювати вже завтра, щоб завтра теж були свіженькі. І випікаю сто вісімдесят градусів тридцять хвилин, але ви дивіться по можливості своєї духовки. Перед випіканням змащую розколоченим яйцем. Якщо не, не хочете яйцем або нема можливості, можна маслом, можна молоком або ж просто водою. І присиплю трошки насінням. У мене це насіння я купляю для салатів, але воно мені таке зручне для будь-якої випічки. Присипаю там повністю асорті і білий кунжут, і чорний кунжут, і соняшникове насіння, і гарбузове насіння. Дуже виходить таке цікаве, особливо як воно присушиться, присмажиться, дуже смачно попадаються оці насінинки такі хрусткі і засмажені. Якщо немає, то не присипайте. Як є кунжут, присипайте кунжутом. Все по вашому бажанню, як ви любите, і в залежності від того, що у вас є на даний момент. Ось так, пройшло тридцять хвилин, подивіться, які гарні смаколики. І пропеклися і низ, і верх. Я зараз я розріжу і покажу вам, наскільки багато начинки і які вони смачнющі. Обов'язково печіть, чекаю коментарів, бажаю всього найкращого і до зустрічі!